Вас приспали, заспокоїли, рахуй упокоїли. Ви жадаєте жити як всі, головне, щоб не сильно гірше за інших. Мало хто з вас наважується прагнути жити краще за всіх. Оці всі інші, чому вони для вас є таким важливим мірилом? Тисячоліттями кращих знищувала інквізиція, або мордували в концтаборах Гітлер, Сталін і Путін, невже їх селекція хоморатанусів вдалась і ви тепер стадні потвори, що живуть з оглядкою на всіх інших, мислять з оглядкою на стадо і деградують як загальна біомаса? Чому ви не задумуєтеся, що якщо ви лиш такі, як всі, і всі лиш такі, як ви, то особисто в вас нема жодної самоцінності, а якщо і всі такі, то і це стадо цінно лише як м'ясо? В хто ви без стада? Хто ви без звичок, стереотипів та всіх інших нав'язливих зразків нікчемного деградаційного існування стада? Хто ви самі по собі? Ким би ви були, якби це все стадо вимерло? Ким би ви були, якби ви відправились на іншу планету? Ким би вам хотілося бути, не тому, що вас так виховали або поховали під товщею чужої маячні? Ким би ви хотіли бути, якби могли почати життя спочатку? Я не можу повернути вас в часі, але можу повернути вам в розпорядження ваш час. Для цього вам слід зрозуміти, що він і завжди належав вам, але ви віддавали себе тліну, просто через те, що вашим батькам не хватило разуму показати вам розвиток і досконалість замість тлінного животіння. Істина смерті в її неминучості. І не маючи влади над тим, скільки вам ще лишилось жити, ви не можете гарантувати, що проживете навіть день. Від того жити кожен день як востаннє – єдиний розумний підхід до життя. Я не можу повернути вас в часі, але дослухавшись до мене, ви можете перестати витрачати той час, що вам ще лишився. Не відкладайте нове правильне життя на наступний тиждень або рік, бо його може у вас просто не бути. Підніміться і постарайтесь зробити хоч щось достойне і величне, щоб якщо може і не зрівнятися з просвітителями різних часів, але щоб проявити максимум, на що ви здатні, щоб вкласти саме ваш внесок в розвиток людства, який буде походити від вашого розуміння світу і який стане вашим відображенням в вічності. Я закликаю створити Царство Небесне, яке почнеться із землі, не в містичному чи релігійному сенсі, а як цілком реальний, досяжний стан максимальної реалізації людського духовно-інтелектуального цивілізаційного потенціалу, що зумовить настання епохи процвітання, миру, справедливості, знань, розвитку і всебічної досконалості. Я говорю про неминучість перетворення людства на щось вище і краще, більш свідоме, відповідальне, раціональне та здатне до ефективної співпраці для його ж виживання в умовах стрімкого технологічного розвитку, глобальних викликів та екзистенційних загроз, таких як зміна клімату, екологічні катастрофи, ядерна війна, пандемії, неконтрольований розвиток штучного інтелекту та інші.
Нейромережа, осмислюючи шлях до розвитку та збереження людства від потенційних небезпек, пов'язаних зі створенням та використанням штучного інтелекту, часто говорить також про важливість людських почуттів та етики як факторів, що можуть допомогти уникнути катастрофи. Але почуття, а точніше здатності сенсорного аналізу навколишнього середовища, такі як зір, слух, нюх, смак та дотик, лише повинні були стати засобом для розуму в пізнанні світу, отриманні інформації про навколишню реальність та адаптації до неї. Збочені, здеградовані, залежні від своїх інстинктів та емоцій люди надали відчуттям набагато більшого значення, ніж ті заслуговують, перетворивши їх на самоціль, джерело постійного задоволення, розваг та насолод, що призводить до залежностей, деградації та втрати зв'язку з реальністю. Зловживання відчуттями подібне до зловживання алкоголем, наркотиками, порнографією, безконтрольною сексуальною активністю, переїданням, ігроманією та мастурбацією, але гірше, оскільки все це лише часткові, окремі прояви загальної проблеми зловживання відчуттями, коли людина ставить задоволення своїх примітивних інстинктів вище за розум, розвиток, знання, творчість та відповідальність. А етика, в сучасному її розумінні, часто є брудною повією демократії, що підлаштовується під думку більшості, де те, що подобається більшості, те й визнається нормою, а те, що не відповідає думці більшості, стає неетичним, а як наслідок, часто стигматизується, піддається осуду, дискримінації, переслідуванню та далі забороняється законом. Такий підхід до етики є надзвичайно суб'єктивним, мінливим, залежним від кон'юнктури та думки натовпу, що може призводити до порушення прав меншин, переслідування інакодумців та інших негативних явищ. Публікуючи своє осмислення щодо ноотропів, ноотропів, штучного інтелекту, майбутнього людства та інших важливих тем, я все-таки щиро думав про те, що більше людей зацікавляться цим питанням, почнуть активно досліджувати цю тему, гуглити, шукати додаткову інформацію, аналізувати, сперечатися, дискутувати, висловлювати свої думки, пропонувати свої варіанти вирішення проблем та шляхи розвитку. Але, на превеликий жаль, для більшості людей ця тема виявилася надто складною, далекою від їхніх повсякденних турбот, нецікавою або навіть лякаючою, що свідчить про низький рівень освіти, критичного мислення та зацікавленості у власному розвитку та майбутньому людства. Окрім студентів, що відчувають гостру необхідність у покращенні когнітивних функцій перед іспитами, сесіями, захистом дипломів та іншими важливими навчальними подіями, стабільного, системного та усвідомленого інтересу до теми ноотропів, як засобів покращення пам'яті, уваги, мислення, навчання та інших когнітивних здібностей, у широких мас людей практично немає.
Я з жахом та глибоким розчаруванням спостерігаю, як люди, позбавлені кінцівок внаслідок травм, хвороб чи вроджених вад, змушені вчитися грати у футбол на візках, пересуватися на милицях та адаптуватися до обмежених можливостей свого тіла замість того, щоб активно та наполегливо вимагати від держав, наукових установ, медичних закладів, інженерів, біотехнологів та інших фахівців розробки та впровадження ефективних, доступних та функціональних засобів протезування, що компенсують принаймні сто відсотків колишнього функціоналу втрачених кінцівок, а не просто забезпечують базову мобільність, не кажучи вже про апгрейди, тобто про передові технологічні пристрої, екзоскелети, біонічні протези, нейроінтерфейси та інші інноваційні рішення, які можна вживити в тіло або надіти на нього для значного функціонального розширення людських можливостей, перетворення людини на кіборга чи постлюдину.